Росія воює не з НАТО, а з українцями, які мають дуже багато натівської зброї. Таку заяву зробив очільник приватної військової компанії Пригожин. Тобто це фактично було сказано для Росії. Чому саме це він зробив? Давайте зараз спробуємо розібратися. Для цього підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і поширюйте це відео друзям. Учора, відповідаючи на запитання журналістів, Пригожин озвучив багато цікавих речей. Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки в сьогоднішньому своєму звіті акцентував на них увагу і взяв за основу тезу про те, що, мовляв, Пригожин визнає, що Росія воює не з НАТО, і це, мовляв, пас до Міноборони Росії, бо вони не надають йому зброї, а таким чином він хоче з ними помиритися. Ну, відверто скажу, це, можливо, не один із небагатьох випадків, коли я із аналітиками Сполучених Штатів Америки, які займаються вивченням питань війни Росії проти України, не погоджуся. Бо, крім того, Пригожин зробив ще кілька резонансних заяв. Да, дійсно він сказав про те, що в Україні ні він, ні Росія не воює з військами НАТО, їх тут нема, є найманці, яких він називає нацистами, але Україна отримала дуже багато натівської зброї, тому вона ефективно воює, і українці, він вже це говорив і раніше, дуже ефективно воюють, вони є дуже вправними воїнами. І це направду так. Він говорить про небезпеку, яка склалася зараз саме на його ділянці фронту. Він знаходиться в Бахмуті, під Бахмутом, і говорить, що фактично знаходиться в оточенні 80-тисячного угрупування військ Збройних сил України. А загалом НАТО підготувало разом із своїми союзниками для України величезний наступальний потенціал, 200 тисяч резервістів, дуже багато зброї. Це цифри, які озвучує Пригожин. Я вам спеціально про них говорю для російської аудиторії. Російські засоби масової інформації активно розганяють сьогодні цей його меседж. І я далекий від думки про те, що вони, якби не було на те благословіння, скажімо так, Путіна, почали б це робити просто від себе. В такий спосіб Пригожин закликає Росію максимально мобілізувати свої ресурси і людські, і промислові для того, щоб все-таки здійснити якийсь опір наступу, контрнаступу, точніше, Збройних сил України, який може розгорнутися, за його словами, навіть на територію Росії, Білгорода і до Криму. Звісно, що це все плани і міркування Пригожина, а не плани Збройних сил України, Генерального штабу. Але я звернув би вашу увагу ще на одне цікаве резонансне інтерв'ю, яке з'явилося буквально днями вчора у засобах масової інформації, зокрема каналу Радіо НВ. Ну, зокрема, американський офіцер, нині CEO Американського університету в Києві Ден Райс, він є радником головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, повідомив про те, що дійсно Україна шокує своїм контрнаступом увесь світ. Це говорить радник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я на цьому наголошую. Тут його тези фактично перегукуються з тезами Пригожина.
За словами Райса, сьогодні українська армія завдає нищівного удару Російській Федерації, саме армії Російської Федерації. Щомісяця гине 25 тисяч найманців, які мобілізуються командуванням на Росії. І, окрім того, він стверджує, що близько 75 тисяч пораненими. Тобто можна зробити висновок, що Росія втрачає близько 100 тисяч своїх мобілізованих щомісяця. Це величезна цифра, і саме на підставі цього, на підставі того, що НАТО і наші західні партнери дійсно надають потужну підтримку, може бути здійснений ефективний контрнаступ, про який говорить, ще раз наголошую, і Пригожин, і радник Залужного. Але цікава тут доля буде саме Пригожина, чому він почав про це говорити. Я вчора вам в відео розповідав, залишаю, до речі, ссылочку в правому верхньому кутку, можете перейти подивитися це відео, про те, що Пригожин, за інформацією журналістів видання Bloomberg, збирається від'їхати до Африки. На тлі таких повідомлень можна з великою долею ймовірності говорити про те, що такий сценарій для Пригожина цілком ймовірний. Але я тут би звернув би вашу увагу, чи це дійсно так може бути, і чому Пригожин зібрався тікати до Африки. Загалом, хто такий Пригожин, коли він з'явився? Перша інформація про присутність приватної військової компанії в зоні воєнних дій з'явилася приблизно десь у 15-2016 роках. Саме в Сирії він із своїми найманцями долучався тоді до активних бойових дій, і точніше не він, а першозасновник ПВК «Вагнер» Уткін. Можливо, ви знаєте його, можливо, ні, ну можете помоніторити в Google, інтернеті, ви легко знайдете інформацію про нього вже нині. І Уткін, і Пригожин довго залишалися за лаштунками. Лише з початком широкомасштабного вторгнення вони вийшли в публічну площину, точніше, Пригожин вийшов в публічну площину і активно про себе заявляє. Я схильний думки притримуватись тієї, що Пригожин – це проект не просто Пригожин, а проект путінський. І він аналогічний із проектом ще царя Івана Грозного в 16 сторіччі, в середині 16 сторіччя, який створив Оприччину. Оприччина – це була така територія, де знаходився радикальний легіон, який міг легко придушити невдоволення бояр політикою Грозного. Пізніше він був розформований, але і сьогодні можна говорити з великою долею ймовірності, ще раз кажу, це моє припущення, що дійсно Пригожин – це проєкт Путіна, який хотів показати, що він має альтернативну військову кампанію, яка в Україні фактично стала альтернативною армією і може ефективно діяти, як то вона робила в Сирії. В Сирії дійсно вона діяла ефективно, ця група, кампанія. А тут фактично армія, яка отримує сьогодні фінансування із державного бюджету Російської Федерації, ну, звісно, не напряму, а через підставні компанії, в тому числі отримує боєприпаси, техніку і так далі, і тому подібне. Ми скільки завгодно можемо говорити про скандал Пригожина із Міністерством оборони, але абсолютно очевидним є те, що якби не було поставок озброєння і інших на фронт і саме кампанії Пригожина, то йому б не вдавалося такий довгий час утримуватися, навіть завдячуючи фактично гарматному м'ясу із числа вчорашніх зеків, та навіть і сьогоднішніх, так правильно говорити, то він би не зміг би там так довго бути, ще раз наголошую, аби такої підтримки не було. А тепер, коли дійсно він розуміє фатальність наслідків контрнаступу Збройних сил України для себе, його життя під загрозою. Тому він або втікатиме до Африки, я цього не виключаю, або ж буде перебирати на себе повноваження організації опору цьому контрнаступу і не випадково говорить, що ЗСУ може зайти на територію Росії, а мовляв, я знаю, як це робити. Звісно, це поки що мої припущення, друзі, але я звертаю вашу увагу на цю інформацію, бо вона дуже цікава і матиме, безумовно, продовження і надалі. Я обов'язково про це все буду вам тут повідомляти, також буду повідомляти у себе в телеграм-канал. Хто не підписався раніше, підписуйтесь. Посилання я залишу в першому коментарі. Підписуйтесь на інші мої соціальні мережі. Всі силочки є під цим відео, так як і під будь-яким іншим. Ще раз вас прошу, лайкайте це відео, щоб більше його бачили, бо дійсно це те, що треба багатьом знати і розуміти, що відбувається в Україні і в Росії в тому числі. Ну, на превеликий жаль, ми ще й досі чинимо опір нападу Російської Федерації, тому треба бути в курсі подій. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!